Що робити, коли тканини не вистачає на задуманий проект? Просто увімкніть уяву, і вона допоможе створити справжню дизайнерську річ. Ні, ми не шитимемо якусь недолугу спідничку. Всім привіт! Я Олена, я з України. Для початку візьмемо два аркуші паперу, лінійку, ніж і ножиці для паперу, кольорові олівці чи фломастери і намалюємо звичайний квілтовий блок. Я намалювала ось такий квадратний, він схожий на блок Crazy Quilt. Олівцем написала номери клаптиків за порядком пришивання. Потім розрізала квадрат по лініях і позначила помаранчевим олівцем номери тих блоків, які з'єднуються між собою, щоб не переплутати під час розкрою та зшивання. Щоб прискорити розкрій та спростити зшивання, я зроблю викрійки для кожного клаптика, але з припусками. Беремо ще один аркуш паперу та обводимо олівцем перший клаптик, ось цей п'ятикутник. За допомогою лінійки я накреслила лінії на відстані пів сантиметра від країв. Це припуски на шви. А тепер дивіться уважно. На наступних клаптиках я вже не робитиму припуски з усіх боків, тому що пришиватиму їх один до одного нахлистом, так шов вийде тонший і акуратніший. Я прикладаю другу деталь на припуск, як добре, що всюди стоять цифри, правда? І одразу ставлю галочки там, де потрібні припуски, ось із цих трьох сторін. Потім обводжу деталь і за допомогою лінійки креслю припуски. Так я повторюю з усіма частинами блоку. Ось що в мене вийшло. Звісно, я перенесла всі цифри на викрійки з припусками, а на зворотньому боці написала ті самі цифри, тільки іншими кольорами для блоків у дзеркальному відображенні. Стає все цікавіше, чи не так? А зараз корисна порада. Зробіть собі шаблон, на якому буде вирізаний центральний блок з припусками. Це дуже полегшить вам роботу, повірте. Окрім основної тканини, я взяла для основи блоків старі штани. Вони підходять за фактурою та кольором.
А тепер треба взяти залишки 10 різних трикотажних тканин, бо у нас блок складається з 10 клаптиків, пам'ятаєте? Колір за власним смаком. Я знайшла у моїй скрині ось такі трикотажні: вовняне букле, чорний кашемір, вовняний світло-зелений светрик, темно-зелений синтетичний трикотаж, сірий кашеміровий светр, поліестерові трикотажні залишки в клітинку коричневих та зелених кольорів, залишки вовняного светра болотного кольору, клаптики теракотового кашеміру і штани кольору хакі. Думаю, вони будуть гарно поєднуватись між собою. Для шиття нам знадобляться швейні нитки, у мене зелені номер 40, швейні голки для трикотажу, розкрійні ножиці, маленькі ножиці для підрізання ниток, роликовий ніж, він дуже допомагає і прискорює вирізання клаптиків, сантиметр, лінійка, терморучки для тканини, роз'ємна блискавка довжиною 78 см, у мене зелена, швейна машинка і за бажанням оверлок. Усі тканини я попрасувала. Тепер виріжу 10 клаптиків по викрійках. Спочатку по одному для взірця, а потім можна буде прискорювати процес і різати роликовим ножем одразу по декілька шарів, адже мені потрібно зробити 34 блоки. На першому клаптику напрямок основи не критичний, а далі краще кроїти так, щоб сторона без припуску лежала точно по дольовій. Так їх простіше буде пришивати, бо трикотаж дуже нестабільна тканина. До речі, про трикотаж. Кажуть, коли Коко Шанель уперше вдягла костюм із м'якого трикотажу, який раніше асоціювався з чоловічою нижньою білизною, парижани зітхнули. Як же можна так просто? А потім почали наслідувати, бо трикотаж Шанель зробив революцію, він подарував свободі форму. А у 60-х роках трикотаж полетів у космос. Коли НАСА шукала матеріал для скафандрів, один інженер сказав: а чому б не трикотаж? Так, легкий, еластичний, який тягнеться і повертається, як гумка, став основою внутрішніх шарів космічних костюмів. Ось я вирізала клаптики для блоку і квадрат для його основи 17 на 17 см. А тепер мені стане у пригоді шаблон. Я розмічаю місце пришивання першого клаптика.
Приколюю його голочками, не пришиваю. Прикладаю другий клаптик, щоб не з'їхав, намалюю терморучкою місце припуску. Так я буду впевнена, що клаптик стане точно на своє місце. Приколюю його голочками та йду до машинки. Опускаю лапку подвійної подачі тканини. Налаштування для шиття трикотажу я вже зробила. Обрала декоративний шов, але ви можете використати звичайний зигзаг. Тепер протягую нижню нитку наверх і прокладаю строчку точно по краю другого клаптика. При такому способі зшивання шов складається лише з двох шарів. А уявіть, якою була б товщина в місцях накладання швів, якби ми шили звичайним способом. Закріпки не роблю ні на початку, ні в кінці шва. Але в кінці також протягую нижню нитку наверх, зав'язую вузлики та відрізаю нитки. Так зворотній бік залишиться акуратним, а блок виглядатиме ідеально і зсередини, і ззовні. Тестовий блок мені сподобався. Як я використаю ці блоки у моєму дизайнерському проєкті, ви дізнаєтесь наступної неділі. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, поширюємо український контент, підтримуємо своїх. До зустрічі!